Добрий день, студія. З вами ведучий, як завжди, ZeeGrain. Так, катали ми, значить, з Андрюхою, нашим анімешником. Багато хто його знає, хто не знає. Це мій співкланівець. Виконували завдання, щоб карапітека зафармити. І зіграв прикольний такий бій, де я отримав номінацію премію Дарвіна. Не буду спойлерити, побачимо. Так, тут можна промотати, в принципі, як ми динамічно мчимося на гору. Подьоргуємо камерою, щоб приємніше дивитися було. Кайф же ж, да? Так. Відкріпили камеру, все. Можете дивитися спокійно. 140 піджимає воду, відстрілюють нашого Каернарвана. Прожета мчить на піджим, її ніхто не відкидає, тому що навіть нема кому відкидати. Мчимось на гору, ЦСК, думаю, що займе мельницю, можна буде пострулькати нормально. А ЦСК стала пострулькать по проджеті, жде, може вона колись вийде. От бачите, просто став замер. Кажу: "Пацик, поможи мельницю зайняти". Але він не займає. Бачимо, там пуш по воді йде лютий, там їх ЛТ, там ПМК вже приїхала, Вікерс, короче, от Турбо, Гена, Дюша Мітьолкін. І тут ми тільки з Андрюхою, як Тімон і Пумба. Ну, більше на роль Пумби тут я підходжу. Мчимося розмінювати ХП Андрюхи. Оце три топора. Це легендарний танчик, який не пробивається у борта під прямим кутом. Ну, це у мене принаймні так. Так, вицілюємо. Бем. Дали. Другу він засейвився, криса. Думав ще хоч альфу дать одну, а не тут то було. Добрав 18 хп. Під'їжджає Мінотавр уже, гра наша. Ми програли базу. В принципі, тут робити нема, що треба оцей пуш гори, ну, контрпуш, точніше піджим вбить, щоб переживати, що танкісти туза не розірвуть. Андрюха дає інфу, що в А5 стоїть ОМОН, я сильно не виставляюсь. Так, знаєте, на півшишечки. Ну, тут ОМОН стоїть, пацики, тут. Коротше, там, як бачимо, Пабло Пікассо в нас на ELC вселився. Малював різні там непристойні символи, за що ми його, звісно, засуджуємо. Рикошет. 50-100, ну, претензій немає. Якщо б це був би якийсь І7, то ще ладно. Тут, як ми бачимо, тичку я закинув, вона залетіла, але без пробиття, то що це ОМОН. Цим все сказано. <clears throat> Кидеш у барабан.
Тікаю, як криса в сейва. Андрюха також відтягується, там 50 ТП буде з Емілем, у нього дикі танці. Дивлюсь, виставляється гвардійчик, рахунок 3-8. Ну тут залишається тільки настрілювати, більше тут нічого ти не зможеш зробити. Таке не витаскується практично. Даю гвардійцю одну, даю гвардійцю ще одну. Нормально, 1300, по мені хтось там засади кидає. Може ЛТшка, може конвей. Кидешу барабан, Андрюха виставляється покидати по центру. Прошу його, щоб він не бросав вгору, зайняв мельницю, то що 100% зараз поїде Еміль і Амон. У нього ХП є пережить Амона, як бачимо, 800 ХП. Наче переживе він Амона. Звісно, переживе, це ж анімешник. Так, підтискаємо мельницю, то що це логічний мув буде, що вони поїдуть пушить. Тут намагаюсь вичекати, може Еміль поїхав, але я на сильно ранньому таймінгу піджав, треба там секунд 5 пізніше, і він би їхав нон-стопом. Совзводний стояв, не світився. Я думаю, він би поїхав пушить. Я відкатую назад, Андрюха держить гору. Хочу дати по проджеті, поки звівся, її вже забрали. Засвічую попутно КТТС. Боже. Хочу дати ще в конвея, добрав КТТС. Конвей не виставляється, бачу пуше Амон. Прошу Андрюха, брат, живи. Всіма богами, старими, новими, гноміками, варгноміками, ким тільки угодно. Вицілюю командирку, вона не залітає. Кидаю ще недосведеним. Нормально. Конвей по тузу мені саде снаряд. Я фармлю асіст, хтось дав йому на 500. Тут піджимаюсь, щоб засейвить братульочка, кажу, брат, живи, место, ну, вагон, просто вагон. Просто стой, живи. Дивіться, що цей анімешник робить. Ну, там, походу, хентай в нього дивився, залагав, просто віддався Омону. І у мене такий тройнічок зараз намічається з Омоном і Емілем. Було б чітко зараз би Еміля на підкаті добрати, але. Даємо в борт Омону. Він щось намагається нас закрутити. У тебе все вийде, брат, правда, не в цьому бою. Еміль поки там розлив пиво, витирає його. Я намагаюсь розвести на тичку Омона, щоб більш вальяжно себе почувати. Поясню для чого. Омон дає тичку, точніше він кидешиться, і я можу маневрувати потім від ствола Еміля. Одну тичку Омона я можу собі дозволити прийняти. Так, давайте повернемо камеру. Ну, класика, класика. Омон дав Альфулічку нормально. Так, Емілі викатується, даємо йому каточок, каточок не збивається. Він дає нам в борт без дамагу. Все, я тупо король лев, царь гори. Зажив, 4300 дамашки. Дивлюсь, там конвей кате, він по-любому поїде зараз на гору. Я залишився сам, їх 4. Що тут ще робить? Так, я майже тим часом закидешив барабан. Попутно з конвеєм ще виїхав Т-32. Раз, два, три. Чотенько, о, медаль Редлі Волтерса, там потужний бій. Зеленський скоро до себе в команду забере за свою потужність. Тим часом в мене залишається 600 хп, залишається арта і залишається Вікерс. Вікерс був весь бій за відмальовкою контурів. Ми не знаємо, скільки в нього хп. Я думаю, може він зараз поїде, посвіте. Ну і тут, в принципі, от премія Дарвіна зараз буде. Спускаємося, спускаємося. 612 хп. Хто там казав? О, ZeeGrain, тащер, статіст. Ось, о, блядь, бачите? Це тупо пиво. Оце пиво. Оцим я самим заруїнив бій. Це easy міг би бути переможний бій. Міг би бути пул, тому що ГВ Тігр — це не динамічна арта, я б її знайшов. 6 хвилин часу достатньо. 10 хп. Тут, як бачите, в чат починає писати головний редактор газети «Порадниця», що в мене пересвітять, доб'ють і так далі. Я це й сам розумію, але з 10 хп стоять весь бій, ну кому воно надо. Зілью буду лохом. Чувак, який з восьми левелами дав 3К рижий, ну, класика. Так, ловлю я лампу, кидаю Вікерса, не залітає. Вицілюю, там він мансує, ну, дуже незручний труп залишив ШПТК. Ну і насрали на голову. Ось такий бій, премія Дарвіна. Пацики, це фініта ля комедія називається. Дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал.